Поки нормально. Боже, там страшно. Боже, там страшно. А жінка, ну, <laughs> я ще хотіла сказати, жінка не спортиться. Вітаю, я Шо, і це четверта частина проходження Dredge. Всі посилання в описі. Приємного перегляду. Потерпілий підіймається на борт. Сус. Можна дерево забрати? Алло. Дерево забрати. Ви що, охренівші? Я просто дерево хотіла забрати. Я ще з мужиком тут потону. Довбанулася в острів. Читання завершено, хорошо. Мужик, чекай, я читаю. А, я все читала. Все вже прочитала. Угу. Мужик, бачиш, риба більше тебе займає. Так, мужик. У нас нема місця. Що робити? Як цю рибу вмістити? Якби вона... Ні. У мене риба не... Fuck. А, все можна так. Так можна, да, так можна. Все хорошо. Блядь, потратила час. Потратила час. Мужик, ми з тобою здохнемо, мужик. Мужик, ми з тобою не виживемо, мужик. Я бачу кораблі, типа. Це нормально? Блядь. Да, я мучаю свою лодку, як сушу. Металобрухт. Це важливіше за цей во. За все, але... І поки, поки спати. Спати, спати, спати. Корабль? Що ти? Включив світло і виключив? У мене переляканий персонаж просто вообще. Що це? О, купа матеріалу. Це хорошо. М-м. Так, <laughs> я не привикну до цього. Готово. Все, поки нормально. Боже, там страшно. Боже, там страшно. Я видалив Valorant. Я тебе вітаю. А чому саме зараз? Ти щось скачав покраще? Мужик на борту вже не розуміє, коли його доведу, бо я ніби недалеко.
І металобрухт, будь ласка. Це не мет... Не. Це не металобрухт. Давай ще дошки, мабуть, тоді. А, ні, це, це металобрухт. Вони мене обманюють силуетами. Силуети, кажуть, що там спокій. Як я маю це всунути? Може, нафіг цю рибу? Вона дорога, мабуть. Так, все, викидаємо діда. <laughs> Програші. А, поняла, поняла. Короче, пока рибка. Пока. Плавай там з металобрухтом, поняла? Ти не заслужила місця на нашому судні. Щось я повільно плаваю. А, ну да, в мене ж один цей двигун поламаний. От скоро про мене будуть говорити, типа, той самий рибак, е, лох, який по ночам плавав і нічого рибу не ловив, і взагалі. Можеш сразу на правильне місце ставити чи ні? То я тикаю. Ви доставили всі необхідні матеріали, маєте повідомити про це будівельниці, добре? Давайте щось, ну, типу, якийсь цей ще з собою візьмемо. Бажано металобрухт. Це металобрухт? Так. Маленький. Маленький металобрухтик. <clears throat> Угу. Хороший, поняла.
Великий брухтік. Все, нема місця. Де я живу? Де я живу? Покажіть мені карту. Швиденько. Блять, я туди взагалі допливу? Це прямо і чуть-чуть ліворуч. Чи все, я вже спа. Я вже спати. Все, день пройшов. <laughs> Дуже швидко, окей. Металобрухт багато займає, походу. Часу. Або мужик мене лякає просто. Дуже повільно. Без мого першого двигуна це крінж. Мене якісь ще ці штуки дують. Почекаємо пару років. <laughs> Да-да. Який швидкий корабель. Ця акула мені ще прокусе жопу. <laughs> І я всю. М? А, воно мені дало автоматично ще пастку. Окей. Окей. У мене місця не дуже є. І грошей. Там валяється. Якісь дошки, щось там валяється, окей. Будівельниці, да, є що сказати. Так, пам'ятайте, що ми маємо там все мати. Давайте двигуни. Якісь потрійні в мене будуть двигуни, чи що? Жирно, але окей. Да.
Ваш човен виглядає трохи розбитим. Можу відремонтувати це тут, якщо хочете. А можна мужика висадити? Е, мужик, ти довго будеш сидіти у мене в човні? Мужик? А якщо я візьму цей двигунчик і його не видалити, повернути? Ви не понімаєте мене. В смислі видалити? Поверни його. Що я понатикала? Нема в мене крабів. Все, відстань. Відстань від мене. Не, не біси мене. Нема в мене риби, все, пока. Мій двигунчик взяти, е, тикнути сюди. А що це я у нас? Це спорчена риба! Блять. Так. Це теж ми достаємо. Дуже довго ставимо. Сука, блять. Фінальна стадія усіх, усіх живих істот. Що мені з цим робити? Мужик, що мені робити з гнилою рибою? Нема. Ви тримайте крабів. Да, але це... Це можна продати? Що я можу продати? А, крабіка. Окей. Ну це що мені робити? Мені надо гниль чи не надо? Скажіть, будь ласка. Для чого може знадобитися? Ну, але, типу, в мене поки є місце. Вдруг вони мені скажуть, блядь, в мене грядки тут треба удобрити. Я не знаю, ну, типу, я не можу очікувати нічого від гри. Але обідно. А це от, кстати, цього. Можна мужика якось виставити з рук, пожалуйста. Викинути. В смислі викинути? А куди мужика надо? Не туди, може? Може в інше місто?
До Літл Мару потерпілого. А я де? Грейтер Мару. А. Е. Вибач, мужик. Найти пряжку ременя біля Літл Мару теж. Угу. Повернутись до будівельника. Будівельника це щас буде. Щас, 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 будівельниця. Ви закінчили? Ну, немає сенсу витрачати час, рухаємося. Пішли, жінка. Блять, ви всі такі великі. Почекай, жінка, почекай. Почекай на місці, посиди. Немає місця на палубі, повертайся, коли буде більше місця. Нема на тебе місця, нема на тебе нічого. Можна мені ще один двигунчик? І всі ржаві. Того вечора небо було освітлене дивним багряним сяйвом. Бачили це? Да, я от за це говорила тоді. Це вона це мені казала. Оце мені теж в тому місці продавати. Можна мужика якось так переставити, щоб влізла ще людина, може, maybe, probably, блядь. Да. Якщо її переверну. Можна жінку перевернути? Можна? Ха. <laughs> Полежи. Е, доброго вам звільнення, Грейтер Мару. Я прямую далі. Я спію переплисти на інше місце. Ну, у мене вже три двигуна, якщо що. Wait a minute, чекайте. Да, оце от. Ой. Все взяла? Це його. Ремонтуй мені, да, ремонтуй мені пастки. Риботорговець. Да. Не забувайте, якщо ваші крабові пастки трохи зіпсуються, чор... човняр може їх полагодити. Да-да, це не надо. Рибу продала. Відчалити. Давай кудись поставимо ці пастки. Кудись туди во.
Все, я тут. Солодкуватий запах цивілізації. Я думав, що ніколи не зможу відчути це. Він повертається до вас, він здається похмурим, як для щойно врятованого. Як ви можете собі уявити, у мене майже нічого немає, і я відчуваю, що це вже нічого не варте. Принаймні для мене. Але, можливо, це буде для вас чогось варте. Він знімає перстень з, пер... з печаткою з лівої руки. Це то, що мені надо. До кращих днів, друже, прощавай. Ласкаво просимо. Ні, точно не перстень. Е, це вот. Келих. Перстень з печаткою мені треба тутово. Чи ні? Ні, тут кольє, блядь, ти серйозно? Тобто перстень з печаткою це просто, просто щось, що я маю продати? Ключ, шкатулка, ключ, кольє і годинник. Чого два ключа? Добре, я продаю. Дякую за гроші. Мужик мені дав штуку, а я просто така пофіг. А, нашу я крабову пастку, кстати. Де моя крабова пастка? Тут. А, жінка, ну, <laughs> я щас хотіла сказати, жінка не спортиться. <laughs> Забийте. Забийте. Спи. Просто спи. Та не відча... <laughs> Не відчалити. Так, жінка не спортилась у нас, у нас все хорошо. Я пливу назад. Просто щоб продати рибку. І, до речі, цю рибку, ладно, могла й доловити. Ну, дивіться оце. Що за звук? Що за бабах? Криву рибу я можу зловити, кстати. У мене на неї є місце. Ідеальне криве місце для кривої риби. Дві штуки. Та я не вірю вам. Все, поплили.
У мене два причала? А, а це що за причал? А не причал, вибачте. Я ще об нього би щас вдарилася. <laughs> Просто оці шини дуже причальні. Не всі зграї риб однакові, деякі з них містять аномальні зразки. Іноді це можна сказати навіть просто подивившись поверхні. Щас, я жінку відвожу. Мені треба щось купити. У мене є гроші. Нема місця ні на що все одно. То воно у мене ще недоступне, чи це я просто не маю грошей, матеріалів, бажання і все таке. Мабуть. Так, в мене точно достатньо місця. Давайте перевернемо, може, жінку назад. Вверх ногами хай стоїть, отак. Мені нравиться. <laughs> Плили. Куди я? Вліво чи вправо? Чекайте. Я не можу з цими вліво. Мабуть, Steel Point вона хоче, правда? Да, вліво. Я ж туди пливу, правда? Я сподіваюсь. Мене ще дивує сьогоднішній контраст, типу, <laughs> наскільки ця гра... Да, вона трошки, типу, хорорна, але по факту вона дуже контрастна. Вона, типу, спокійна музичка, все добре після еліанів просто. М. Так, так, підійте. Дякую, друже. Будівельниця вилучена з інвентарю. Дайте мені трошки часу, щоб усе тут побудувати. Повертайтесь будь-коли. Вона простягає руку до ящика з інструментами і дістає жменю компонентів. Візьміть ці. Завжди добре мати під рукою. Ви маєте взяти ці предмети. Я маю. І я маю. Я маю місце, я маю бажання. Я можу тут відпочивати, досліджувати, але досі не матиму цього. І не бийся.
Дошки — це завжди корисно. А оце от тим паче. Металобрухтіка. Не знаю, що це за риба. Це саме стандартна, да. Що нема риби? Цікаво, що роблять інші речі. Окей, я щас заловлю ще когось. Хм. Я можу ще когось такого зловити, якщо я тут переорганізую трошки. Головне, щоб нічого не спортилось за ніч. Давайте поки перевіримо цей туманний ріг. Що? Що? Океанічне? Кальмар. Це що, це що, це що? Оце от, типа, фантомні кораблі. Я навіть, ну, не вірю в їхнє існування. Але окей. Я погуділа, і мені хтось погудів. Тобто, можливо, я можу когось знайти по цьому звуку колись. Що це? Угу, не можу такого. А є крабові? Ага, нема. М, нема крабових пасток в мене більше. А куди я хочу? Куди я хочу? Продати рибу, якщо вона ще не спортилася, я надіюсь. А скільки ще осталось, кстати, пише? Стан свіжо. Непонятно.
Тут не прикольні краби. Вони взагалі, ну, оплачують мені цей вот його <laughs> оренду. Е, ну, типу, чи вартує воно того чинити ці крабові пастки, коли крабіки так дешево коштують? Ух. Металобрухт. Скільки в мене грошей? Нема п'ятсот? Скільки, ну, типу, ну скільки? чотириста, окей. Окей. А двигуни нема місця, вона мені їх не хоче покращувати. Введіть в режим ремонту. А я хочу в режим покращення, можна? Я можу продати вудочку, ловити прибережно, а ця мілина. І все. А ця теж мілина і ця мілина. Фігня. Фігня. Це нічого корисного. Куди я їду? Біля Літлмару пряжка ременя. Туди і їду, мабуть, бо крабіки не ловляться. Ну, може, мені ще, ще одну пастку купити. М. Давай. Пофіг, щас поставлю. Я тільки сказала про те, що не факт, що вони окупляться. Пофіг, купляємо ще одну. Може, колись, <laughs> може, колись. Це вартуватиме того. Ну, от пастка є. Он на ту щось зловилося, але не факт, що щось корисне. Але було би файно. Корисне. Корисне. Ікс. Торговець. А що, в мене щось є? Він дістає книгу. Він дав мені книгу. Іу. Іу. Ну, це, це хороше іу, як сосо. <laughs> Це його, це його. Він ще казав зловити тут. Е, щас. Оп.
Так. А що, хто тут плаває? Рибка така пласка, хорошо. Там самообична, тут, мабуть, теж самообична. Тут якась вийобіста, на яку в мене немає вудочки. Окей, а куди я хочу? Я хочу крабіка віднести назад. Окей, давайте зловимо рандомну рибу. Просто, щоб щось продати. Крива риба. Я її вже забулила всіма можливими назвами. У-у-у. Crazy риба. Воно занадто швидко ловиться. Я не встигаю три рази нажати. Воно ж типу крутіше, якщо я три рази нажму, правда?